Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, протягом минулої доби ворог вкотре завдав авіаударів по місту Харків. Унаслідок атаки російських загарбників поранені двадцять чотири цивільних громадян, у тому числі четверо дітей. Пошкоджені багатоквартирні будинки з офісними приміщеннями та іншими закладами, автомобільні гаражі, будівля підприємства, приватні домоволодіння та приватні автомобілі. Зокрема, сьогодні вранці п'ятнадцятого травня окупанти обстріляли амбулаторію загальної практики сімейної медицини у селі Мала Данилівка на Харківщині. Чотири працівники медзакладу зазнали поранень. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.